Привіт усім підписчикам. Сьогодні слів не маю від тих людей нелюдських, скажімо так. Знаєте, коли б, м, навіть не можу слів підібрати. Сподівалися наші такі завісні люди, що тої ночі будуть сильні морози. І взяли нам, порвали все полотно на куски, позатягували. Тут кусочок лежить відірваний. Туди брали, порвали, тягнули, щоб розкрити площу. Тут все порвали на куски. Ой, як з такими людьми бути, блядь? Ну я знаю, що та собака зараз дивиться то відео. Я знаю. Повір, я тебе с- не буду казав поганих слів. Ще підловлю. Богу дякувати, що тої ночі не було морозів, щоб вона не змерзла повністю. Ось бачите, все порвали на куски, на куски, одні в одну сторону потягнули, другі тут хапанули, розірвали, потягнули. Все по-живому, по-живому. О, як назвати таких людей, скажіть мені. Ясно, що полотно вже ся не склеє, воно було дванадцятиметрової ширини. Ну нічого, підловимо. Ту собаку ми підловимо, блядь. Бо слів я не маю до такого. Слів нема, одні емоції. Йшло, тягнуло, рвало. Богу дякувати, що тої ночі не було морозів. Ось є сліди, бачите, о, що людина тут стояла, та що тягнула. Ну нічого. Собака, бачите, все порване, і тут порвано, воно все кусками. Порозривали, порозривали. Як назвати таких людей?
Тут москалів нетреба, розумієте? Тут не треба москалів. Є люди, які робити ні хрена не хочуть, а завість дусе їх. І думають, не маю я, хай вони не мають. Всім гарного дня, всім поменше таких сусідів. Урожай буде, не переживайте.